Я розповім вам таємницю життя. Готові? Все наше життя – це прийняття рішень. І рішення дрібні, на перший погляд неважливі, розчищають шлях для важливих, які змінюють нашу долю. Розумієте? Щоразу шлях, що ви обираєте, веде до нового вибору. І часом вибір може змінити все, кожну мить вашого життя, що лежить попереду. Саме цією цитатою із прекрасної мелодрами фільму «Вибір» 2016 року виходу я хочу розпочати це відео. До речі, сам фільм можна подивитися на каналі Психокадр Борща в HD якості з українською озвучкою.
Здоров'я!
Фільм «Вибір» навіть після першого перегляду не залишив мене байдужим, мотивуючи мене розібрати його на цитати, уривки, епізоди та зняти це відео. Я бачу у цьому фільмі гарний інструмент для фільмотерапії. Перш за все, це прекрасний приклад того, як зі сторони виглядає, коли людина знаходить свою людину.
З дороги! З дороги! Скажена риба атакує!
Це не обов'язково комфортно, це не обов'язково просто, це не обов'язково легко. Часто це може взагалі бісити і дратувати. Та коли це саме твоя людина, десь всередині спрацьовує тумблер, який вмикає фокус вашої уваги саме на цій людині, після чого ви фокусуєтесь саме на світі цієї людини, не зісковзуючи увагою в сторону. Ці моменти все навколо нагадує своєрідний сюрреалістичний фільм, в якому все розмито і нагадує міраж. Для вас реальним є тільки ця людина і все, що стосується неї. В цей момент ви тотально поринаєте в її світ, а всі ваші думки тільки навколо неї. Безліч письменників шукали слова, щоб описати, що ж таке любов. І кожен з них одночасно і правий, і неправий одночасно. Та в більшості прикладів справжнього кохання є щось дуже схоже на те, що так прекрасно передав режисер фільму «Вибір» та чудово відіграли актори. Тому, якщо цікаво, як же ж виглядає справжнє кохання, фільм «Вибір» – це ваш вибір. Ще цей фільм прекрасний тим, що тут гарно проілюстровано те, як із плином часу стає все складніше зробити вибір та прийняти рішення.
І лише в той момент, коли рішення вже прийнято, незалежності від того, яке, стає по-справжньому простіше. Ще цей фільм буде однозначно дуже гарним і корисним для людей, які прагнуть розвинути в собі емпатичні здібності. Як актори фільму прекрасно відіграли такі складні емоції, як радість, щастя, гнів, розгубленість, розпач, тугу та інші. Ще з великою обережністю можна використати фільм в тих випадках, де потрібно дати додаткову надію в диво. Та це досить небезпечна річ давати надію людині, яка в очікуванні. Тут є дуже великий ризик дати марну надію людину, чим збільшити її розчарування від невизначеного стану. Чим довше буде тягнутись очікування, тим людині буде ставати все складніше. Як прекрасно показано у фільмі, в тій сцені, коли батько-ветеринар наказує своєму синові замінити ящерку, що померла, для маленької дівчинки, яка продовжує вірити в диво. Хто ми такі, щоб забирати надію у людей, які вірять в дива? Можна довго сперечатися стосовно користі та шкоди від обману заради блага клієнта чи пацієнта. Та якщо ви готові взяти на себе відповідальність за той подарунок додаткової надії на диво, яке ви даєте, будьте готові нести за це відповідальність. Я не говорю про те, що це правильно робити чи неправильно. Тут скоріше про те, що для кожної окремої людини підхід має бути індивідуальним і відштовхуватися від її особливостей. Для людей, які звикли і люблять чіткість і ясність, будь-яка марна надія, яка підкошує їхню впевненість, віру в собі, забирає у них чіткість і ясність становища, це своєрідний удар кинжалом в спину. Саме що не є прекрасний приклад ведмежої послуги, яку однозначно не варто робити. Ось таким от в моєму сприйнятті виявився фільм «Вибір» 2016 року. Ще раз нагадаю, що його можна подивитися повністю в гарній HD якості на YouTube-каналі «Психокадр Борща». Я вам дякую за увагу, особливо тим, хто знайшов собі сили дослухати це відео до кінця. Трохи пізніше я викладу на каналі окремі уривки з цього фільму, які прекрасно ілюструють те, про що я говорив в цьому відео. А зараз поки буде ось таке.